Перевірено Порошенко. Вітаю, дорогі друзі! Це Євген, інженер, виробник нашого партнера компанії ТДС, яка виготовляє ескаватори. Нові українського виробництва, які сьогодні дуже потрібні на фронті. Таких 5 нових, крутих. А ще 15, які ми закупили беушні, і ми зібрали зараз 20 комплексів, де є ескаватори, бульдозери і все для того, щоб робити фортифікаційні споруди. Це робиться без бюджетних грошей. Це робиться за кошти мої і кошти справи громад. Ми вже проплатили 1 мільйон доларів, 38,5 мільйонів гривень для того, щоб 20 ескаваторів мати можливість терміново надати. Ми готові сформувати нашу групу в 20 машин, почати співпрацю. Давайте ділянку фронту і будемо забезпечувати. Це не тільки землеройна техніка, а це і наші фодени, які будуть возити залізобетонні конструкції, за 1,5 хвилини їх розвантажувати, швидко монтувати. Фортифікаційні споруди захистять Україну. Нічого важливіше немає. І це в наших з вами силах. Я дуже на вас розраховую і дякую вам за підтримку. І я хочу розраховувати на керівництво Збройних сил. Давайте разом, відкинувши політиканство, відкинувши заборону контриків, разом будемо робити для того, щоб швидше забезпечити будівництво фортифікаційних споруд. Разом переможемо.
Так.